Всім привіт! Ви на каналі RuAnaRu. І сьогодні ми граємо Кубізумія.
Всім привіт!
<laughs> Дай, скажи всім привіт, Сашка Евеліна.
Всім привіт!
<laughs> У мене в гостях вони, так що вони з нами. Вони трошки боються. Ні, Саша не боїться, а Евеліна нормально. <laughs> Ми будемо грати, напевно, в онлайні і куб, да?
Поїмось.
Виживання м'ясний куб. Там класно.
А чого це зробили?
Там класно дуже грати. Помниш, ми його грали? А де? Вот. Помниш?
А ти знав цього то саме.
Так. А тут класно грати.
А мені не. Мені там.
Мені да. Ой! Я чуть-чуть з дубу рухнула. А, блін. Один.
Та й стук, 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 стук.
Тут що не ламаються блоки. Дяді, ми не маємо коли гратися. А, дяді, добре, добре. Ми поняли, дяді. Ні, тут ламаються блоки просто дуже довго.
Маме! Зарізайся, мій веску. Дай без стук і стук. А що це дай?
А, ти! Фух, ми живі.
От. О.
Дяді, ви щось під землі вилазите. Дяді, у мене жизни мало, дяді. Так, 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 скоро жизнь, жизнь, жизнь. Друга волна. Все, хватит. Надоело. Блін, мені треба жизни. Ой, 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 все. Виходимо.
А со.
Йдемо строїти? Помниш ту яму?
Ай.
Вона нам дуже допомагала, помниш?
Угу.
Все, строїмо яму.
Без.
Жалко, що дяді вже нема, що нам допомагав.
Да.
Ми зараз строїмо ямку, да, Саш?
Да. Але дядько мій добре, да?
Угу, скоренько строїли. Нічого, ми будемо вигравати цю волну. Це поки що. Перша? Ні, це вже третя волна. Зараз ми що тут страмбуємо. <laughs> Тут буде для всіх защита. Ми вже так робили, помниш?
Угу. Тепер тільки ми далеко. А дядько той умер, да?
Та ні, він вже не буде грати.
А чо?
Не судьба. <laughs>
Ти готова, да?
Да.
Не береш. Ще ні, ще багато треба копати.
Але ти готова, да?
Якщо вам скучно, то кажіть. Але ми будемо грати в цю гру. Більшість я буду цю грати. У мене нема що грати.
Ти не знаєш, як грати, да?
Да. Тоді ми будемо грати цю. А Майнкрафт у мене не виходить. У мене щось не то виходить. Не виходить грати в Майнкрафт. Тоді ми будемо грати Кубозумія, Копатель онлайн і так далі.
Давай.
Ну, більшість Кубізумія. Я думаю, що воно має інтересніше.
Чуй нас.
Що?
Я щось придумав. Коли зомбі сюди зайдуть. Надо велику дуже яму.
Ну і що? То ми її краще велику будемо робити зараз.
І зараз зомбі, як що, буде ся вона, ми зараз підемо сюди, на велику дуже глибоку.
То глибоко ми дуже не зробимо, але зробимо глибоко, а де у нас вже робиться.
Це ми глибоко, там де каміння.
Ой. Та, зараз де вже каміння. Зробимо глибоку. Зомбі на нас не підуть наконец-то. Будемо нормально жити, да? <laughs> Це вам буде скучно, так що ми нажмемо на паузу, коли ми построїмо.
Да.
Фух. Так. Трохи страшновато трохи. Все, дядя поняв, що тут можна один. Дядя лиш не... Все, дядя! Дядя, ти готовий?
Да!
Не думаю. Блін, дядя. Дядя, ти дебіл. <laughs> Ну за що? Програли.
А чо?
Нам пора прощатись.
Та бабуся сказала.
Ой. Став лайк. Саша, кажи, став лайк.
Ставь лайк.
І підписуйся на канал.
Підписуйтесь на канал.
З вами була Настя, Саша, Евеліна вже пішла. Дякую за просмотр. Всім пока. Пока-пока!
Настя, давай ми.
Будемо потім ще грати. Може, зараз ще знімемо. <laughs>